Розсіяний склероз, ранні ознаки та симптоми. Розсіяний склероз – чути своє тіло, перш ніж він стане занадто пізно. Розсіяний склероз, АРС – це захворювання, яке часто описується як хитрість. І це не просто метафора. Важко діагностувати, симптоми можуть бути неспецифічними та змінюватись від людини до людини. Як невролог, який має багаторічний досвід, я часто стикаюся з ситуаціями, коли пацієнти приходять до мене з уже занедбаними етапами Р С, тому що тривалий час тихі сигнали мого тіла ігнорувались. Ця стаття – це не просто переказ симптомів АРС, це посібник, заснований на особистому досвіді та спостереженнях, розроблений, щоб допомогти вам навчитися слухати своє тіло та розпізнавати перші дзвони, які можуть свідчити про розвиток цієї хвороби. Пам'ятайте, рання діагностика є запорукою ефективного лікування та уповільнення прогресування АРС. Чому раннє визнання так важливе? АРС – це аутоімунне захворювання, при якій імунна система атакує мієлінову оболонку нервових волокон. Це призводить до порушення передачі нервових імпульсів та розвитку різних неврологічних симптомів. Рання діагностика та початок лікування дозволяють уповільнити прогресування захворювання. Сучасні методи лікування Р С спрямовані на придушення імунної системи та зменшення частоти рецидиву. Чим раніше розпочато лікування, тим краще прогноз. Врятуйте якість життя, раннє втручання дозволяє мінімізувати неврологічний дефіцит та підтримувати функціональність. Запобігти незворотними змінами, у деяких випадках з пізньою діагнозом можуть відбутися незворотні зміни нервової системи. Перші дзвінки, на що шукати. Як я вже згадував, симптоми Р С можуть бути дуже різноманітними. Однак є кілька ознак, які найчастіше зустрічаються на ранніх стадіях захворювання. Важливо розуміти, що наявність одного з цих симптомів не означає, що у вас є АРС, однак якщо ви помітили кілька цих знаків, особливо якщо вони погіршаться з часом, не забудьте проконсультуватися з лікарем. Візуальні розлади – це один з найпоширеніших симптомів Р С. Пацієнти можуть відчувати розмиту зору, подвійне, втрату зору в одному оці або часткову втрату полів зору. Я часто чую від пацієнтів скаргу на мерехтливі або розмитих плями перед моїми очима. Це може бути ознакою оптичного невриту, запалення зорового нерва. Оніміння та поколювання – це ще один поширений симптом АРС. Пацієнти можуть відчувати оніміння або поколювання в кінцівках, особливо в ногах. Я часто зустрічаю пацієнтів, які описують це як відчуття, що мої ноги не мої.
М'язова слабкість, слабкість у кінцівках – ще один можливий симптом АРС. Пацієнти можуть відчувати труднощі під час ходьби, піднімаються по сходах або виконання інших повсякденних завдань. Проблеми з балансом та координацією. Р С може впливати на мозок та спинний мозок, що призводить до проблем з рівноваги та координації. Пацієнти можуть відчувати запаморочення, нестабільність під час ходьби або труднощів із виконанням точних рухів. Втома. Втома спека відрізняється від звичайної втоми. Це виснажлива втома, яка не проходить після сну і не покращується після відпочинку. Я часто запитую пацієнтів, ти просто втомився або ти виснажений. Проблеми з сечовим міхуром та кишечником. АРС може впливати на нерви, які контролюють сечовий міхур та кишечник, що призводить до проблем з сечовипусканням та дефекацією. Когнітивні розлади. АРС може впливати на когнітивні функції, такі як пам'ять, увага та мислення. Пацієнти можуть виникати труднощі із запам'ятовуванням інформації, концентрацією уваги або прийняттям рішень. М С Х та інші незвичайні симптоми. Деякі симптоми Р С можуть бути досить незвичними, але дуже характерними. Наприклад, М С Х – це відчуття стискання навколо тіла, що може бути дуже неприємним. Цей симптом виникає через пошкодження нервів у шийному відділі хребта. Я також часто чую від пацієнтів скаргу на відчуття, що мої ноги не мої, або відчуття, що я гуляю по вовні. Ці відчуття можуть бути пов'язані з пошкодженням спинного мозку. Феномен та температурний ефект Уннера. Важливо знати, що симптоми Р С можуть погіршуватися при впливі тепла. Це явище відоме як явище Уннера. Тепло може посилити існуючі неврологічні симптоми або навіть викликати нові. Я часто раджу своїм пацієнтам уникати перегріву та носити легкий, дихальний одяг. Прадест, АРС, передвісники хвороби. Нові дослідження показують, що деякі люди можуть мати попередники АРС за кілька років до типових симптомів. Ці передвісники можуть включати когнітивні розлади, труднощі з пам'яттю, увагою та мисленням, збільшена кількість відвідувань лікаря, часті скарги на погано визначені симптоми, депресія, тривога та мігрень. Ці держави можуть бути більш поширеними у людей, які згодом розвивають АРС. Чому діагноз Р С може бути важким? Діагностика Р С може бути складною через неспівність симптомів та відсутність одного діагностичного тесту. Лікарі повинні зібрати анамнез, проводити неврологічне обстеження та призначити різні дослідження, такі як магнітно-резонансна томографія. Магнітно-резонансна томографія дозволяє ідентифікувати вогнища демієлінізації в мозку та спинному мозку.
Лум'яна пункція, спинна прокол дозволяє вивчити спинну рідину на наявність конкретних маркерів АРС. Спричинені потенціали, вони дозволяють оцінити швидкість нервових імпульсів на нервових волокнах. Що робити, якщо ви підозрюєте АРС? Якщо ви підозрюєте АРС, не панікуйте. Зв'яжіться з неврологом. Лікар проведе необхідне обстеження та поставить точний діагноз. Моя порада схожа на невролога: слухайте своє тіло. Я часто кажу своїм пацієнтам, твій організм – найкращий лікар. Зверніть увагу на будь-які зміни у вашому стані здоров'я. Не ігноруйте тихі сигнали. Не соромтеся звертатися до лікаря, якщо щось вас турбує. Рання діагностика та лікування Р С можуть значно покращити якість життя та уповільнити прогресування захворювання. Пам'ятайте, ви не самотні. Існують сучасні методи лікування, які дозволяють ефективно контролювати хід АРС. Висновок. Розсіяний склероз – це складне захворювання, яке вимагає уваги та своєчасної діагностики. Навчіться слухати своє тіло, звертати увагу на будь-які зміни у вашому стані здоров'я і не соромтеся звернутися до лікаря. Рання діагностика та лікування можуть значно покращити прогноз та якість життя. Пам'ятайте, що ви не самотні в цій боротьбі. Ця стаття має інформаційний характер і не є заміною для консультації з кваліфікованим медичним фахівцем.